Добрий вечір. Якою була інформаційна картина у регіоні, розкажемо протягом двадцяти хвилин. Жестовий супровід Галина Абраменко. Про події дня коротко. Без зарплати три місяці. Чому затримують виплати працівникам обласного тубдиспансеру?
Їх не так багато є, таких відділень. Разом з тим прийдеться його просто закривати.
Вдень господиня, а ввечері волонтерка. Як багатодітна мама збирає кошти для чоловіка військового.
Скрізь тикаємося, назбирали двадцять тисяч і в нас знов загрузло.
Знає кожну в лице та по імені. Смілянка вирощує вісімдесят сортів американської мальви.
У квітникарів живе хом'ячок всередині, який йому мало і мало і мало. Тому <laughs> все більше і більше і більше хочеться цих квітів.
Три місяці без заробітної плати працівники обласного протитуберкульозного диспансеру, розповів головний лікар закладу Мирон Олійник. Каже, виплати затримує Національна служба здоров'я України. Чому склалася така ситуація, Наталія Старинець дізнавалася.
У хірургії обласного тубдиспансеру розносить пігулки пацієнтам медична сестра Інна Новосілецька. Розповідає, у відділенні працює сама і навіть без санітарки.
На ніч абсолютно одна медсестра залишається на важких хворих. Зараз нас одинадцять, було п'ятнадцять. Просто сьогодні ось люди виписуються. О, але ж, ну, хворі важкі, на дренажах, післяопераційні. Це ж теж велика відповідальність іде, лягає на медичну сестру.
Пані Інна додає, працює старанно, але грошей за це не отримує уже четвертий місяць.
Останні три місяці я точно не отримувала. І четвертий місяць нас відправляли як на передержку, це воно так зветься, ну як на перетримання, місяць взагалі без коштів.
А жити, каже, за щось потрібно.
Дітей треба годувати, і чоловік воює теж важко, тому що забрали його немає. От. І квартиру потрібно утримувати, і на проїзд.
Завідувач відділення легеневої хірургії Святослав Танчин говорить, якщо й далі людям не платитимуть, вони будуть звільнятися.
Шкода. Навчене відділення називається на легеневих хворих, їх не так багато є, таких відділень. Разом з тим прийдеться його просто закривати. Це хворі, які не можуть собі дозволити купити, називається заплатити ФОП, або поїхати в Київ, заплатити, називається, сумасшедші гроші за операції. Вони не можуть, вони на сьогоднішній день обездолені.
Черкащанка Олена Коваль у відділенні лікується два місяці.
Лікарню цю я чую, що хочуть, да, закрити, ну як це можна? Як це можна сокращати і уничтожати цю больницю? Це возму...
Взагалі. Якби не ця лікарня, мені б прийшлось би вдома лежати та помирати.
Вони виконують свої обов'язки, але ж людина повинна за що жити.
Попри відсутність фінансування, персонал диспансеру продовжує виконувати свої обов'язки, розповідає завідувачка амбулаторно-поліклінічного відділення Алла Кондратьєва.
Ми щоденно приходимо на роботу, обслуговуємо пацієнтів і лікуємо туберкульоз у всіх пацієнтів області. На жаль, на сьогоднішній день ми єдиний заклад, який надає допомогу таким хворим. У нас зараз в стаціонарі приблизно сто п'ятдесят пацієнтів хворих на туберкульоз і двісті пацієнтів ми надаємо амбулаторну допомогу.
Жінка розповідає, до медичної реформи заклад отримував гроші за кількість ліжок та працівників, після – лише за надані послуги.
двадцять перший рік був ковідним роком і дещо був спад виявляємості туберкульозу. Це не значить, що його було мало. На початок війни нам ен ес зе у перевело на середню оплату. Тобто взяли двадцять перший рік, стільки там було середньо за місяць виявлено випадків, стільки ця оплата нам і по договору проводиться. Це вийшло приблизно два мільйони.
Востаннє таку суму диспансер отримав двадцять восьмого червня, говорить головний лікар Мирон Олійник. Цими коштами погасили заборгованість по зарплаті за квітень і двадцять відсотків за травень. Після, каже, жодних надходжень не було.
тридцять п'ять мільйонів нам виділено до кінця місяця. сім місяців осталось, так? Це ми розрахували. п'ять мільйонів повинно бути в місяць. А от з того, як вони зараз виділили нам два мільйона і шістдесят тисяч, по-моєму, я хочу знати, от зараз бухгалтер ці всі проблеми рішає і буде дзвонити. Як, що вони вираховують, як вони вираховують, що воно іменно так, що не три мільйони, що не чотири, і знаючи нашу заборгованість. Заборгованість зараз у нас дванадцять тисяч, майже тринадцять, тринадцять мільйонів.
Директорка департаменту комунікації ен ес зе у Лілія Гуць телефоном пояснила, з обласним протитуберкульозним диспансером укладений договір на десять пакетів медичних послуг. Серед них і збереження кадрового потенціалу.
Найближчими днями лікарня отримає кошти за іншими пакетами послуг, крім збереження кадрового потенціалу. Про збереження кадрового потенціалу заклад повинен підписати звіт про заборгованість станом на перше нуль шосте, і після підписання звіту він отримає кошти. Потім він отримає кошти за наступний звіт про заборгованість, про заробітну плату. От таким чином.
За словами пані Лілії, усього з початку року за всіма пакетами послуг заклад отримав вісімнадцять мільйонів гривень. Наталія Старинець, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.
Об'єднати другу та третю міські лікарні. Відповідне рішення сьогодні ухвалили депутати міськради. Ця оптимізація не передбачає скорочення медиків, зауважує заступниця директора департаменту охорони здоров'я Надія Гетьман. Каже, юридично заклади будуть разом, але на практиці надання послуг для пацієнтів не зміниться.
Це вимоги часу, тому що в другій міській лікарні її основна діяльність – це реабілітація неврологічних хворих і реабілітація хворих ортопедичного профілю, куди із третьої міської лікарні після інсульту, після травм переводяться пацієнти. І з метою більш якісного надання медичної допомоги, більш можливості обстеження пацієнтів, бо друга міська лікарня у нас була лікарня планового лікування і мала менше обладнання, то пацієнти будуть змогу обстежуватися і в третій міській лікарні.
Вдень господиня, а ввечері волонтерка. Мама чотирьох дітей із Драбівщини Тетяна Бричка, попри велике господарство, п'ятьох свиней, трьох корів, качок, курей та городу, збирає гроші на тепловізор та автомобіль чоловікові військовому. До повномасштабного вторгнення він працював комбайнером. Сам пішов до військкомату і нині воює на Сході. Як все встигає та чого прагне найбільше у наступній історії із циклу матеріалів, присвячених нашій незалежності.
Село Михайлівка, що південніше Драбова. Господарі тут вже чекають, а з ними домашнє сімейство – дванадцять котів, двоє собак та велика родина бричок.
Це Тарапошка, ну Тарасик, Матік, Матвійко, Стасько, мій синок, Лізушка, а це Соломія сусідська.
А це і сама господиня, пані Тетяна, весь день говорить, мов по колу.
Корови, свині, утята, закатка, городи зараз.
Зранку треба погодувати одних,
Паць, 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 паць. Їжте, їжте.
а потім не забути і про інших. Ось цей сарай для свиней, говорить, зробив чоловік, зайнявся й ремонтом будинку, та нині господар на фронті.
Довго не чекав. двадцять четвертого, як почалась війна, він двадцять п'ятого взяв воєнний білет і пішов в воєнкомат. Каже, не буду вдома сидіти, не, не можу я сидіти вдома, ти ж мене знаєш.
Каже, спершу вмовляла не йти.
В тебе ж четверо дітей, я ж подивилася закони. А він каже, я поки своїх хлопців не заберу, ти розумієш, що хлопці сидять, з окопа голови не можуть витягнути, їх обстрілюють.
А потім змирилася, вирішила, що допомагатиме чоловікові із тилу та почала збирати гроші на тепловізор.
Скрізь тикаємося, назбирали двадцять тисяч і в нас знов загрузло, захрясло. Я вже й квітки свої продаю, мені вже й дівчата квітки свої продають і пересилають мені ті копійки.
Про тепловізор для батька чотирьох дітей, який служить на сході, почули волонтери.
Дивлюся, мені почали гроші кидати. Дзвоню мамці, сестрі, кажу, у нас сімдесят п'ять тисяч, все, збираємо, хватить, я свої докладаю, купляємо Віті цей.
Втім, розповідає жінка, однією посилкою не обмежилася. Усі нові пакунки чекають відправлення.
Це я купила палатку для хлопців, а там хлопцям понравилось, вони розклали, кажуть, така гарна, аби й нам таку. То я ще одну замовила, а це їм підсилювач мобільного зв'язку.
Вдень господиня, увечері ж волонтерка. Тепер між доглядом за квітами та домашніми закрутками Тетяна збирає на автомобіль.
І все йому відправить туди, щоб в них було на чому, каже, ну, те саме од'їхати, втікти там.
Говорить, підтримка для неї – це діти. Завжди непосидючі, каже Таня. Почувши, що тато їх може побачити на відео, вони збираються разом. Батько обіцяв звозити на рибалку, каже найстарший Станіслав.
Ну, він поїхав.
Хай він приїжджає і буде, і буде із нами.
Що хочу? Хату достроїть.
Щоб він приїхав і був вдома.
І хоч тато знову поза зоною досяжності, вони всі будуть його чекати і вірити, що перемога дуже скоро.
Звісно, що пишаюся. Головне, щоб все було хорошо. А то все переживемо.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.
Вже завтра розкажемо про жінку зі сталі. Так себе називає Анна Дерев'янко, мама загиблого азовця Адамса. Нині вона здала аналіз Д Н К та чекає тіло свого воїна. Близько сорока безпритульних собак стерилізували та щепили від сказу у Канівській міській громаді протягом останніх чотирьох днів. Допомагає з цим міжнародна благодійна організація «Чотири лапи Україна», розповів директор комунального підприємства «Місто» Дмитро Шайдаров. Більше у сюжеті Ольги Мацканіч.
Монатік, він дуже добрий. Це ріженшнауцер, кстати.
Що, Мачка.
Так.
Гладьте, гладьте, гладьте.
Монатік, іди сюди, на, Монатік, іди.
Ні, ні, не дергайте, а гладьте.
Цього собаку сьогодні щеплять від сказу та стерилізують. Транквілізатор вкололи, аби не пручався, його можна було транспортувати. Лише в цьому дворі живе близько п'ятнадцяти безпритульних собак, розповідає місцева жителька Євгенія Горбенко. Всіх їх знає по іменах.
З нами тут живе Матільда, Бублик, Лялька, Мариська, Діна, яка шлюза прийшла, старенька під машиною була.
Разом із сусідками їх підгодовують. Щоб кількість тварин не збільшувалась, запросили організацію «Чотири лапи», яка вже п'ять років стерилізує собак в Каневі. Ловець безпритульних тварин Ігор Коваль каже, транквілізатор використовують не завжди.
Якщо собака соціальна, вона йде до рук, ми без проблем беремо її на руки, садимо в клітку і веземо на базу на стерилізацію.
У цьому дворі волонтери забирають двох собак, інші були стерилізовані раніше. Далі їдуть на наступний виклик, розповідають, як визначаються з локацією.
В кожному місті є волонтери і волонтерські організації, які е, знають скупчення тварин по місту. Коли ми приїжджаємо до міста, влада попереджає волонтерів, І волонтери вже з нами зв'язуються і коригують нашу роботу.
Поки одні відловлюють собак, ветеринар Дмитро Чернецький готується до роботи. У нього облаштована мобільна клініка.
Кожна тваринка у нас отримує в вушко таку е, кліпсочку, е, в ній є індивідуальний номер е, та назва нашої організації. Це дає знати про те, що тваринка стерилізована або кастрована саме нами.
Під час операції, каже, тварина нічого не відчуває, оскільки знаходиться під наркозом. Після цього вона ще добу перебуває під наглядом, а потім її відпускають на місце вилову. А це пані Анні повертають собаку після стерилізації.
Ой, Джиночка, ой, Джиночка.
Кліпсу не знімайте, шви не обробляйте нічим. Зрозуміли?
Да.
Нічого не колоти, нічого не вдягати, нічого не робити.
А
Жінка розповідає, рік тому взяла Джину на перетримку, а потім залишила в себе.
принесли на два тижні, щоб я за нею подивилася, але вона до мене так звикла, що я просто її не змогла віддати.
Загалом в Каневі дев'яносто відсотків безпритульних собак вже стерилізовані, розповідає директор комунального підприємства «Місто» Дмитро Шайдаров. Окрім товариства «Чотирилапи», цим займаються і місцеві волонтери.
Десь шість років назад нам у нас була одни, одні з перших в Черкаській області. Ми прийняли і затвердили програму по регулюванню чисельності безпритульних тварин, да, яку ми протягом цих шести років реалізовуємо. Кожен рік міською радою виділяються кошти, на які ми проводимо стерилізацію безпритульних тварин в співпраці з волонтерами місцевими.
Ольга Мацканіч, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.
Як перевіряти інформацію в інтернеті та чого не варто афішувати на загал у мережі? Цьому молодь навчали на тренінгу з кібербезпеки у Черкасах. Його відвідали місцеві та гості з інших міст віком від чотирнадцяти до двадцяти п'яти років. Такі заходи допомагають вберегтися від шахраїв та навчають виявляти фейки, каже одна з організаторів заходу Світлана Панченко.
У нас працює три спеціалізованих ментора, які безпосередньо працюють з молоддю. Вони всі внутрішньо переміщені особи, і вони кваліфіковано надають послуги молоді, щоб вони могли і грати в ігри, і проводити арт-терапії для релаксації, так само інформаційні різні заходи.
Взагалі для мене кібербезпека зараз дуже важлива, бо як для кожної людини ми всі дуже часто сидимо в соціальних мережах і в інтернеті. І я прийшла сюди для того, щоб дізнатись більше, як захистити себе від шахраїв або від впливу якоїсь поганої інформації на мене.
А зараз найбільша небезпека, коли збирають гроші на якісь там волонтерські проекти або допомогу З С У. Це зараз дуже розповсюджено, і люди заповнюють ці анкети, дають свої дані, а потім з їх карточок знімаються гроші.
Вирощує більше вісімдесяти сортів гібіскуса та мріє вивести власний. Смілянка Лідія Лефар, квіткарка з дитинства. З однієї американської мальви, купленої п'ятнадцять років тому, у місцевої флористки розпочалася її колекція, розповіла Суспільному жінка. Кожен гібіскус, а їх близько півтисячі, знає в обличчя та по імені. Після перемоги ними мріє засадити всю Україну. На квітковій фазенді пані Лідії побувала і наша знімальна група.
Це галактика, також величезна квітка чудова. Вони тільки починають квітувати, але вони того варті, щоб їх розводити і завести в себе вдома. Далі йде сорт Копер Кінг. Це цікавий сорт братів Флемінгів.
Салтрікіс, рожевий слон, червоне вино, літо в раю. І ще близько восьми десятків сортів гібіскусів різних кольорів та відтінків ростуть у саду пані Лідії.
Коли їх стає дуже багато, вони стають трошки менші. А от перші квіти, вони більше, ніж людська голова. Тому ну, вони як соняхи величезні. А ще їх люблю тому, що вони з родини мальвових. А всі ми, українці, любимо мальви, це наша квітка.
Кожна квітка має свій розмір. Для цього їх вимірює спеціальною лінійкою, каже господиня. Робить це з цікавості.
Самі цікаво, якого вони розміру. От бачите, двадцять п'ять сантиметрів. Це, ну, гарна квіточка.
У квітковому господарстві гібіскусів порається вже п'ятнадцять років, а все, пригадує, починалося з двох сортів.
Коли у дві тисячі восьмому році у нашої смілянської квітникарочки, на жаль, її немає вже серед нас, я купила перших два сорти. Я думала, що це от такий гібіскус тільки є, і більше їх немає. Але коли я зрозуміла, що я помилялася, то це розуміння помилки вилилося в те, що я почала збирати і збирати нові сорти, шукати їх кругом, де тільки можна.
Сорти американських мальв замовляє переважно через інтернет. Відтак відповідність сорту вища, каже квіткарка. Найбільше цінує флемінгівські.
У кожного з нас, у квітникарів, живе хом'ячок всередині, який йому мало і мало і мало. Тому <laughs> все більше і більше і більше хочеться цих квітів.
Це її ліки від депресії та поганого настрою, розповідає пані Лідія. З квітами відпочиває не лише вона, а й люди, які приходять помилуватися ними.
Вони не бояться морозу, вони багаторічні, вони надзвичайно гарні, вони надзвичайно довго квітують. Починається квітування в кінці липня, а закінчується вже при перших заморозках. Сусіди задоволені, приходять в гості, Фейсбук задоволений, дуже багато уподобайок.
Нині, розповідає квіткарка, почала працювати над власним сортом.
Це один із варіантів, який ми можемо використовувати для розведення сортів, тому що з насіння, якщо ми беремо насіння, сорт не повторюється. З насіння ми можемо виключно зробити новий гібрид, але це дуже важка, довга праця, і в цьому році, між іншим, я почала все-таки цим займатися. Переопилила сорти Гігант Ред, який ви зараз бачите, і сорт Серце матері.
Засадити мальвами мріє кожен куточок України, але це все буде після перемоги.
Я вірю нашому народу українському, я впевнена, що буде перемога. І я стараюся вирощувати ці квіти, щоб після того, як прийде до нас мир, люди обсадили всю Україну такими гарними квітами.
Вікторія Гончарук, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина. Такі новини встигаємо вам розповісти. Більше інформації на нашому сайті та у соцмережах. А от яких сюрпризів чекати від погоди, розкажуть черкаські синоптики. За прогнозом синоптиків, завтра, дев'ятнадцятого серпня, по Черкаській області невелика хмарність, вночі без істотних опадів. Вдень місцями короткочасний дощ, гроза. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі тринадцять-вісімнадцять градусів тепла, вдень двадцять чотири двадцять дев'ять. По місту Черкаси невелика хмарність без істотних опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вночі п'ятнадцять-сімнадцять градусів тепла, вдень двадцять шість двадцять вісім.